Всім привіт! Сьогодні готуємо листково-дріжджове тісто. Його можна використовувати як для десертів, так і для солоних страв. Починаємо готувати. Беремо пергаментний папір, складаємо вдвоє та збоку робимо бортики. Туди кладемо вершкове масло кімнатної температури. Воно має бути м'якеньке. Далі такими рухами, як вказано на відео, його розкатуємо в прямокутник. Далі загортаємо та відправляємо в морозильну камеру мінімум на 2 години. Далі готуємо дріжджове тісто. До пшеничного борошна додаємо сухі дріжджі, додаємо цукор, далі додаємо сіль, далі перемішуємо до однорідності. Додаємо тепле молоко. Та додаємо вершкове масло кімнатної температури. Воно має бути м'яке. Далі замішуємо тісто. Тісто замісили, перекладаємо його в пакет та відправляємо в холодильник на 30-60 хвилин. Далі робочу поверхню підпилюємо пшеничним борошном. Сюди викладаємо вже наше охолоджене тісто. Тісто розкатуємо в прямокутник вдвічі більше, ніж наше заморожене масло. Далі сюди викладаємо наше масло. Обов'язково знімаємо пергаментний папір та накриваємо тістом і щільно закріплюємо края. Один край поки лишаємо незакріпленим. Викатуємо качалкою повітря. Повітря виходить через той незакріплений край. Випустили все повітря і знову прокатуємо качалкою. Розкатуємо довгий прямокутник.
Тісто складаємо в 3 рази, так як вказано на відео. Далі розвертаємо тісто та знову катаємо прямокутник. Та складаємо так само в 3 рази, як вказано на відео. Перекладаємо в пакет і в холодильник на 30 хвилин. 30 хвилин пройшло, робочу поверхню знову підпилюємо пшеничним борошном. Дістаємо наше холодне тісто і знову прокатуємо такими рухами, як вказано на відео. Катаємо знову прямокутник. Далі все те саме, складаємо в 3 рази. Та знову катаємо. Таку операцію повторюємо ще 2 рази. В холодильник, знову розкатуємо, знову в холодильник. Усе, тісто готове. Тепер з нього можна готувати те, що вам до вподоби. Тісто дуже має багато шарів та воно росте. Просто клас! Ви його можете приготувати, далі в герметичному пакеті зберігати в морозильній камері. І коли вам потрібно буде щось приготувати, дістаєте, трішки розморожується і готуєте те, що вам потрібно. Всім дякую за перегляд! Лишайте свої відгуки в коментарях.